Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті, як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них. Ідучи по морю, учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти вели мені прийти по воді до тебе?» «Іди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Як увійшли до човна, вітер ущух, тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий», і, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Слава Ісусу Христу! Щось сьогодні менше людей, правда? Ніж було в четвер. А чого сьогодні менше людей? Як ви думаєте? Що сьогодні менше людей, ніж було в четвер?
Може, сьогодні гарна погода, люди на річку пішли.
Та, на річку пішли, одна з причин ще. Як ви думаєте, що сьогодні менше людей?
Поїхали в село.
Так, може бути і таке, бо то був робочий день четвер. А ще знаєте, що менше? Та бо сьогодні нічого не святимо. Якби щось святили, то було б більше людей знову. Зауважували таке чи ні? Але тим не менше, ми є дуже чемні і вірні і прийшли сьогодні до храму Божого. Але я не знаю, чи ви почули, як закінчився апостол. Чули чи ні? Що почули?
Останнє речення апостола.
Ти воістину Син Божий.
Ні-ні, то не було останнє. Зараз нам пані Надя прочитає останнє речення апостола. Апостола. Та прочитайте. Голосніше, бо вони не чують.
Бог його зруйнує, бо храм Божий святий, і цей храм ви.
Чуєте? Храм Божий – це є кожен з нас. Тобто кожен з нас є храмом Бога живого. Уявляєте собі, яка це цінність для кожного з нас, що ми є храмом Бога. Тому ми і приходимо молитися не тільки тоді, коли треба щось посвятити, але приходимо молитися і молимося вдома, щоб Богові подякувати за те, що Він є в нас, і за те, що Він нас створив. І сьогодні ще ми чули Євангелію. Який ви висновок для себе зробили?
Що якщо ти боїшся, що, це, якщо ти бої, ти там, то, ти, тобі хтось сказав, як не молися, то ти, ну, ти боїшся, ти, з- ти проганяєш від себе, ти не віруєш в Бога. А якщо кажеш, ні, я буду молитись, то ти приєднуєш до себе.
Молодець. Ще хто який висновок зробив?
Що треба завжди вірити в силу Бога.
Що Ісус Син Божий, і що те, що якщо дуже сильно віриш, це станеться.
Знаєте що, я чуть-чуть вас поправлю. Ну, не то, що поправлю, а доповню. Не тільки вірити в Бога. Вірити в Бога – це є дуже маленька частинка. Ми, християни, маємо вірити Богові. Знаєте, яка різниця чи ні? Диявол так само вірить в Бога, але він не вірить Богові, тому він не хоче і не може покаятися. І ось сьогодні якраз це все, що ми є храмом Бога живого, це ми почули в апостолі. І ми, попри все, що ми є тим храмом Бога живого, можемо деколи в своєму житті засумніватися, правда? Чуємо, що ми є, що ми маємо таку велику цінність, але деколи можемо засумніватися. І тут важливо, щоб сьогоднішня наша Євангелія нам закарбувалася в пам'яті, що ми завжди можемо до Бога взивати. І Господь простягне нам руку свою допомоги, так як Петрові.
Головне не встидатися, не боятися до Бога звертатися. Це є дуже важливо. Розуміти, що ми в будь-яку секунду нашого життя маємо звертатися до Бога. Не тільки тоді, коли гинемо, не тільки тоді, коли щось в церкві святимо, але в кожній хвилині нашого життя маємо звертатися до Бога. Тому цього, такої ревності в звертанні до Бога бажаю вам і собі, щоб ми десь це пам'ятали. Амінь. Промовимо всі з усіх.